Добрий день. Я заїхав на перевірку, але в принципі в мене все нормально. Я ж масло лью в солярку, так щоб ну, нормально працював.
Що додаєте?
Ну так на форумі ж казали, що треба лити в соляру двохтактне масло, та й насос довше буде робити, і форсунки трошки там м'якче розпилюють. Ну, та й дід мого сусіда так робив, то йому файно їздило, добре.
А може, ще форум радив чай пити з ведешкою? Дивись, оце результат твого масла в паливі. Форсунка взагалі не розпилює. Масло заліпило голку в розпилювачі, і він заклинив. Тобто взагалі не рухається. Замість туману нуль розпилення.
Але на форумі ж писали.
Форум не бачить, що у тебе на розпилювачах масляна плівка. Ось тому і троїть, і тяга пропала. Не лий у бак все підряд. Інакше будеш ремонтувати не тільки форсунки, а ще й насос.
Добре, більше не буду. Записуйте мене на чистку. А, ще на сторінку підпишусь, щоб завжди бути в курсі правильної інформації.